Вітаю, друзі! Ви на каналі triniti sb, і сьогодні я хочу зробити для вас відео про те, як підключити ДБЖ до роутера. В цьому відео приймуть участь такі пристрої. Це два ДБЖ від Trinix ємністю на двадцять чотири та на двадцять тисяч міліампер годин, роутер від Cudy та оптичний термінал. Для звичайного неоптоволоконного підключення нам достатньо буде взяти одинарний кабель і під'єднати роз'єм D C від вашого роутера до роз'єму D C на ДБЖ. Чому саме я показую на цій моделі ДБЖ підключення одинарного роутера? В цій моделі лише один D C вихід, який перемикається між дванадцять та дев'ять вольт. Як зрозуміти, яка напруга нам потрібна? Ми беремо наш роутер, дивимося на етикетку. Дана модель роутера потребує живлення в дванадцять вольт один ампер. Тому нам необхідно на самому ДБЖ переключити наш роз'єм в дванадцять вольт. Після цього підключаємо кабель і підключаємо його до нашого роутера. Вмикаємо ДБЖ та після його запуску бачимо, що роутер почав вмикатись. Проте, як підключати, якщо у вас використовується саме оптоволоконний інтернет? В даному випадку у вас має стояти в квартирі ось такий пристрій. Він називається оптичний термінал. Кожен провайдер вам його встановлює, і після цього інтернет у вас йде до роутера саме з оптичного терміналу. Якщо ви хочете, щоб інтернет працював без світла, вам необхідно його заживити також. У варіанті, якщо на вашому ДБЖ лише один порт, то ви можете використовувати ось такий кабель. В даному кабелі є один D C вхід і два D C виходи. І для підключення ви можете використовувати один будь-який порт. В такому випадку підключення буде повністю аналогічне цьому, але вам потрібно буде підключити один роз'єм іще до вашого оптичного терміналу. Проте, що робити, якщо оптичний термінал працює не на дванадцяти вольтах, а на якійсь іншій напрузі? Тоді в даному випадку нам знадобляться два кабелі з комплекта. Перший кабель ми використаємо такий самий стандартний одинарний, який ми підключаємо до оптичного терміналу, і його ми будемо підключати до п'ятивольтового порта в нашому міні ДБЖ. А інший кабель ми можемо використати для підключення саме роутера. Тож беремо спочатку кабель, який у нас іде для підключення роутера, вставляємо його в дванадцять вольт і підключаємо до нашого роутера. Після цього беремо одинарний кабель, підключаємо його до оптичного терміналу і оптичний термінал підключаємо до роз'єму в п'ять вольт або дев'ять, якщо ваш оптичний термінал працює на дев'яти вольтах. Тож, друзі, як ви бачите, підключити самостійно ДБЖ до ваших пристроїв досить просто. Якщо у вас виникнуть додаткові запитання, задавайте їх в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал, дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!